Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни» і термінова новина. Термінова новина. Чесно кажучи, я не думав вже стрімити. Прострімив сьогодні чотири рази. Чотири рази виходив на стрім. Хто захоче, подивіться в трансляціях. Були непогані, цікаві теми, але дякую за вечірній потужний стрім. Пан Руслан, дякую, пане Руслан, вам теж дякую за, за те, що ви дивитесь мої стріми. Алексій Міщенко, доброго вечора. Саша Спащенко, пан Енді, доброго вечора. І пане Мев, дякую за етери про Польщу. Ну, от бачите, мої друзі з чату, я їх вітаю, і всіх українців, доброго вечора, і спокійного вечора, і ночі. От, дивилися стріми. Ну, я, чесно кажучи, по стану здоров'я хворію. Думав не проводити п'ятий стрім. Було бажання ще зустрітися з українцями, з друзями в чаті, поговорити з людьми взагалі. Але ж тут новина. Новина взяла і мене заставила. Хворієш, не хворієш. Нажимай кнопочку старого компика і отримаєш результат, як співала група колись «Технологія». Нажми на кнопку і получиш результат. Ну, по-російськи. Була колись технологія в дев'яностих, гарна група, моя молодість. Що тут зробиш? Нічого не зробиш, з пісні слів не викинеш. Отже, перед тим, як почати стрім, попрошу традиційно підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. У сьогоднішні стріми вже десь під за десять тисяч, під дванадцять тисяч переглядів. Ну, уявіть, якби з дванадцяти тисяч підписалося хоча б п'ятсот чоловік. А так сто чоловік залишилось десь дев'яносто, вісімдесят п'ять чоловік залишилось до п'ятдесяти двох тисяч. Тому прошу, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Просто цінуйте мій труд. Прохання невеличке. Дякую. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую вам, добрі люди, за те, що не даєте мені, не даєте мене зламати. Знаєте, коли молодий, ти завжди воюєш. Молодий, я нічого не боявся. Ще років чотири назад я взагалі нічого, нікого не боявся. Від слова взагалі, крапка.
П'ятий рік я хворію, п'ятий рік важко хворію, тому кожна гривня, яку ви донатите мені за мою роботу, за мою працю, допомагає мені не зламатися, боротися і говорити правду. Е, АЕС Централ, вітання Сокиряни від поважному пану Ігорю. Давно вас не чув, пане АЕС Централ, давно не чув, не бачив, радий. І пан Вадим, вітаю, пане Ігор, підписався і лайкнув. Дякую, пане Вадим. Дякую, пане Вадим, за підписку, за лайк, за добрі слова. Отже, поїхали. Термінова новина. Ну, знаєте, термінова новина, яку пов'язують з Румунією. Я вже викладав е, стріми і пані Ірина Ріщук. Добрий вечір, пані Ірина. Особисто я дуже радий, що ви сьогодні вже на другому стрімі. У вас легка рука, і в мене все виходить. Отже, цей стрім я поєднаю з стрімом, який я проводив сьогодні в день. Стрім називався «Румунія надзюрила штани від атаки Росії». І знову сьогодні згадують блогери під вечір атаку російських шахедів на територію Румунії. Тому що три російських шахеда залетіли на територію Румунії. І скажіть, будь ласка, звідкіля ці три шахеда залетіли на територію Румунії? З Криму? Ні. Російські шахеди на територію Румунії залітають з Придністров'я. Вони з Молдову йдуть на Румунію. Через Молдову йдуть на моє рідне місто Сокиряни, тому що Сокирянський район, колишній, не Дністровський район, крайній е, від Молдови. Від моєї хати півтора кілометра і можеш переходити кордон з Молдовою. І над моєю хатою вже два рази літали російські шахеди. Вони не з Криму, то що нам кажуть, що російські шахеди йдуть з Криму. Ні. Вони піднімаються і взлітають з Придністров'я, з військових аеродромів Придністров'я, а там є великий аеродром в Тирасполі. Ви скажете, як шахеди російські попадають на Придністров'я? Я скажу, це питання не до мене, це питання до наших спецслужб. Але то, що вже не один раз, не один десяток раз і навіть не п'ятдесят раз російські шахеди по Дністру, по течії Дністра, ховаючись між ребів, низько над водою, пролітають над Сокирянщиною, про те, що над моєю хатою уже два рази літали шахеди, про те, що неділю назад я побачив над Сокирянщиною зі своєї, свої, від своєї хати шахед, який крутився на північному заході біля міста Сокиряни. І його моторчик, той мопедний іранський, деркотів так, що було чути. Я викликаю поліцію, все місто мовчить, всім байдуже, і поліцаям байдуже.
От і все, російські шахеди спокійно з Придністров'я е, залітають в повітряний простір Румунії, і всі роблять вигляд, що ніхто нічого не знає. Десь вони летять там з Крима, та ні, не з Крима. Ви знаєте, тут, на превеликий жаль, історія дуже сумна. Румунія боїться Росію. Румунія надзюрила в штани. Румунські війська не боєздатні, і не дай Бог російські танки зайдуть в Румунію, буде великий драп. Тому що румунського війська немає. Немає. Що там, піхота, якісь там танки допотопні і старі радянські міг двадцять перші, які вже, напевно, вже і, і, і взлітають через раз. Єдина боєздатна частина армії Румунії – це спецназ. От спецназ румунський у них дуже гарний, тому що він добре фінансується і вивч... і е, навчається інструкторами французького іноземного легіону. Себто Франція е, оплачує підготовку е, румунського спецназу і взагалі спонсорує румунський спецназ. Там гарні спеціалісти, дуже гарні спеціалісти. Колись е, ще років сім назад українські і румунські спецназівці зустрілися в тренувальному бої десь на території Румунії поблизу нашого кордону українського. І потім українські спецназівці описували румунських спецназівців і казали, що дуже гарні професіонали, відзивались про них з повагою. І якось так. Так от, Румунія надзюрила в штани. Три російських шахеда залетіли в Румунію. Румунія до сих пір мовчить, НАТО мовчить, наче в рот набрало, хоча по статті п'ятої договору НАТО, НАТО повинно прийти Румунії на допомогу, і вони повинні щось сказати. Мовчать, тому що бояться російського медведя. А російському медведю по барабану та Гейропа. Просто по барабану. Вибачте, Європа. Не хотів Європу образити. Так от, дорогі рідні, оця подія – це тільки прелюдія. І я в цьому стрімі казав, Росія не зупиниться. Вона бачить слабу, зажирілу, гнилу Європу. Вона їх бачить, вона їх знає, вона зсередини їх знає. Що європейці не хочуть помирати. Вони так жирненько собі живуть, українські раби, чоловіки копають, жінки доглядають. Ну що їм, жирують європейці. І українські солдати за них гинуть. Ви бачите, як європейці добре влаштувалися. Українські раби чоловіки роблять, українські рабині жінки доглядають, а українські солдати герої за Європу помирають. А вони жирують собі, кайфують. І що? І бояться навіть підняти голос проти російського медведя. Бояться до ікоти. Румунія обіцялась, Румунія надзюрла, обоссалась по-російськи для російськомовних. Все.
Я казав, що буде далі подія, як в воду дивився. Не пройшло й декілька годин, як російський бомбардувальник стратегічний Ту дев'яносто п'ять М підлетів до Аляски. Правильно, американська територія Аляска. І російський бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять підлітає до території Аляски впритул. І разом з ним ще китайський бомбардувальник, да? А у китайців є бомбардувальник. В сімдесятих роках, коли в них нічого не було, в вісімдесятих, вони ловили горобців, бігали і стріляли з рогаток. Був анекдот. Китайський генерал каже, будемо наступати тут. Піхота. Танки підуть справа, авіація зліва. А другий генерал китайський каже, ні, авіація не піде. Чого, каже? Льотчик заболів. <laughs> Отакий анекдот. Да, льотчик заболів. В сімдесятих, вісімдесятих роках, коли Китай, ні, Китай був бідний, як миша, у них дійсно один льотчик був, да? І все, один літак. А зараз китайський стратегічний бомбардувальник одночасно з російським Ту дев'яносто п'ять М підлетів до берегів Аляски. І американські винищувачі-перехоплювачі е, взлітали терміново так і відганяли їх, відтискали від американських берегів. От така куца новина від видання Financial Times. Financial Times. Оце вони сказали і таку куцу новину повідомили, я вам передав. Ну а мій коментар дуже простий. Росіяни завжди роблять масштабні провокації. Румунія надзюрила в штани, побачили слабинку вже мільйонний раз. Вони взяли і підлетіли до Америки. А чому китайський бомбардувальник поперся до Аляски разом з російським бомбардувальником, я взагалі нічого не можу пояснити. Одне, і російський медвідь, і китайський, ну який у них там звір? Китайська рись, чи який там звір у них, показали слабість Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки при Обамі, при Байдену стали слабкі, просто слабкі, боягузливі. От взяли би і влупили би і збили той стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять, так? Злітали які ж перехоплювачі. Скоріше за все, Еф тридцять п'ять взлітав, літак-невидимка. Влупив би ракетами і вщент би розніс Ту дев'яносто п'ять. Ні, вони відганяли так. Делікатно відганяли російські і китайські бомбардувальники, американці. Ви вірте, хто нам, що нам хтось поможе? Ви знаєте, трагедія одна. Трагедія е, в українському, е, трагедія в мишленні, в Ви знаєте, в голові українського народу. Ми весь час думаємо, що нам хтось поможе. І це з давніх давен, з давніх добів, ще з часи Богдана Хмельницького, з часів Козаччини ми надіялися, що хтось нам поможе, тому що дуже багато ворогів України. Україна одна, а ворогів кругом неї дуже багато. На превеликий жаль, на превеликий жаль, всі наші надії зараз, якщо не марні, то дуже примарні. Якщо вже не раз дрони залітають російські на територію Польщі, Румунії, і країни НАТО мовчать, європейські зажиріллі країни мовчать, якщо російський бомбардувальник підлетів до Аляски разом з китайським бомбардувальником і винищувачі просто американські їх відтісняли, тако як муху відтісняєш газетою, так? Що тоді, на що нам надіятися? Тим більше заяви Міністерства оборони С Ш А до сих пір нема. Ви бачите, яке мовчання. В Румунії мовчали, коли дрони залетіли. Міністерство оборони Румунії каже, та ми нічого не знаємо, наша хата з краю. Ту дев'яносто п'ять бомбардувальник російського медведя залетів до Аляски, американський Міноборони мовчить. Якби не видання Financial Times, яка, яке звідкись взнало цю інформацію, світ би про це нічого не знав. І що це показує? Це показує, що нам надіятися практично нема на кого. Надіятися на самих себе. Як нам не важко, українцям треба об'єднуватися, не чубитись і гуртуватися, тому що надіятись ми можемо тільки на себе. Слава Україні і смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дорогі мої рідні. Хто зможе, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, карточка Приватбанка. Буду дуже вдячний. Друзі, мої рідні друзі, Рома Зубчук приєднався, пан В, Юрій Сокіл, пан Андрій приєднався, Едуард Губриєнко, пан Жан приєднався. Я всі ваші повідомлення прочитаю після стріму. Прочитаю, проаналізую, і всі ваші думки будуть відображені в слідуючих стрімах. Доброго спокійного вечора, доброї спокійної ночі. До завтра, дорогі рідні, до завтра. Дякую вам.